У січні поточного року Севастопольською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Кримського регіону України закінчено проведення перевірки в порядку прокурорського нагляду за додержанням законодавства службовими та посадовими особами Державного підприємства Міністерства оборони України Центральний військовий санаторій «Ялтинський». Про це у актуальному інтерв'ю розповів старший прокурор Севастопольської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері юрист першого класу Олександр Свинар.
По вказаному підприємству в минулому році прокуратурою Кримського регіону України було закінчено кримінальну справу щодо колишнього генерального директора вказаного підприємства по незаконному відчуженню майна вказаного підприємства. Нашою перевіркою було встановлено також порушення, які були допущені генеральним директором даного підприємства, а саме протягом 2009-2011 років генеральний директор даного підприємства перебував у поїздках, які були не пов'язані з господарською діяльністю підприємства, тобто вирішував особисті потреби. Однак вказані поїздки оформлялися ним як службові відрядження до різноманітних підприємств. Після повернення з вказаних поїздок оформлялися відповідні авансові звіти, по яким виплачувалися грошові кошти, в результаті чого державі було спричинено збитків на загальну суму понад 95 тисяч гривень, чим було фактично скоєно злочин, передбачений частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України, а саме зловживання службовим становищем. Крім того, перевіркою було встановлено, що вказаний генеральний директор, колишній вже на даний час, давав незаконні вказівки своїм бухгалтерам та нараховував собі особисто надбавки та доплати до свого грошового забезпечення заробітної плати, на які він не мав права взагалі, або мав право, але у значно меншому розмірі. Протягом 2009-2011 років у зв'язку з даними перенарахуваннями грошових коштів він незаконно отримав грошових коштів на суму понад 116 тисяч гривень, чим фактично спричинені збитки державі. Даними діями ним було скоєно злочин, передбачений частиною 1 статті 365 Кримінального кодексу України, а саме перевищення службових повноважень. Дані злочини зареєстровані в Єдиному реєстрі досудових розслідувань, внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочаті кримінальні провадження. В той же день дані кримінальні провадження об'єднані в одне та направлені за підслідністю до Ялтинського міського управління внутрішніх справ. На даний час досудове розслідування триває і винна особа буде притягнута до встановленої законом відповідальності.